М. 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 У джедая бути має відданість абсолютна, м? Розум глибокий.
Я йода?
М. М.
Я.
М. Так, міць джедаїв потік сили дає. Темної сторони стережись одна. Люті, страху, агресії. Темною стороною сили вони є. Легко їх брати, швидко у битві допомагають. Та якщо темну цю путь обереш ти, навічно керуватиме вона долею твоєю. Поглине вона тебе, як Обі-Вана учня.
Вейдера. Бен! Я хочу бути джедаєм! Бен, скажіть йому!
Про це що ти знаєш? Вісім сотень років учив джедаїв я і вирішу сам, кого в учні брати.
Готовий!
М. М. Глянь на мене, судиш про мене по зросту? М-м. Підхід це неправильний, бо союзник мій сила сама. Створює її життя, наповнює. Енергія її оточує нас і поєднує. Істоти просвітлені ми, не просто ця груба матерія. Ти маєш відчути потік сили навколо. Тут, між тобою, мною, деревом, каменем, усім. Так. Між землею і кораблем, кораблем і землею навіть.
Темна сторона сильніша.
Ні, ні, ні. Швидше, легше, звабливіше. Ти відчуєш різницю, коли спокійний станеш, не збуджений.
Скажіть мені, а чому?
Ні, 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 жодних чому. Не вчитиму більше тебе сьогодні. Очисти розум свій від питань. Де він є? М? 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 Усе своє життя дивився кудись він. У майбутнє, за обрій. <laughs> Ти необережний.
Я теж був таким, якщо пригадуєте.
Про це що ти знаєш? Надто дорослий. Так, бу будеш боятися. Бу будеш боятися. Бу будеш боятися. Свою сховай зброю, не скривджу я вас.
Я пролетів до декого.
До декого? Вже дехто тут є, скажу я вам.
Так.
Допомогти я можу, так.